Так, ну що, народ, мої вітання. Так, що у нас на годиннику? 6, 6:24. Топчем. Ох, білка поперла. Ні, це не в мене. Тут у нас білочки живуть. Роженькі. Коротше, що? День наступний після дисковки. Вчора нічого не знімав, бо таке, знаєте, було відчуття якогось спокою, кайфу від роботи. І, знаєте, не міг нічого адекватного сказати, щось там, ну капець. Ну а сьогодні що? Сьогодні щось знімемо, щось покажу, як, що, до чого. В общем, по соняшнику будемо шурувати дисками на автопілоті від компанії ФРЕНДТ. Дискова борона Арка Груп, Кратос. Ну, коротше, так. Що, котюся все по селі. Світ світиться, все цивільненько. Трошки переналаштували нам світло, тепер є довше воно і включається, то щось таке. Погоріло час, вечором час, зранку і все, що це таке. А сьогодні вже дивлюся подовше, бо <clears throat> я ж то, <clears throat> вибачте, я ж то працюю, приїжджаю на роботу дуже зарані. Дивлюся, темно, як у Обами внутрі. Так, приїхав на базу, а тут ось дивіться, який дракон стоїть. А в нього скати та поменше, ніж у мене. А капот такий в нього величенький, я вам скажу. Двигатель тут стоїть. LED оптика. Ну, симпатичний, непогано виглядить. Дивіться, як водичка тут. Ручки мить. Ти що? Плуг, навірно, бомет. Близько не підходжу, ну трактор чужий. Коротше, що, народ? Пустили, щоб під присмотром у нас був, тут камери світять, все навкруги. А людям далеко їздить, щоб далеко не їздили, поставили собі і прекрасно. І під присмотром тут все як положено, поле в них поруч. Йо-моє, та тут чотирьохкорпусний плуг, представляєте? А я щось не обратив внимання. А, це, навірно, тут тридцятка, навірно. Чи 35. Хто знає, що це за плужок такий. Ну, прикольний, прикольний. І тягне. Я б своєму не вчепив чотирьохкорпусного. Новенький. Я, здається, якщо не помиляюся, це йому рік буде чи що, щось таке. Трактора. Ну що, ми погнали продуватися. Так, ось що у нас робиться. Заліплене. Просто страх. Це ж тут соняшника цвіток. Мабуть, що амброзія дала, що я дискував. Ну, зараз ви побачите відео, я вставлю. Так. І дивіться, що робиться. Ось це.
Фу. Це капець. Так, ну що, колеги, вирушаємо на поле. Ззаді папа МТЗухою, воно котиться. Поможе йому настроїть плужка. Бо, ну, так виходить, що в мене найкраще виходить, як його настраювати. Поки місце все діло сповниться. Нічого. А я з дісочками буду їхати потім на поле. О, заїжджає, дивлюся. Ага, хоче підряд заїхати воно. Так. Я ось дивіться, як тут задіскував. Та ти що, красиво як, йо-моє. Так, народ, поїхав папа перший проход. Побачимо, буде вертатися. Чи як там, зараз побачимо, що він куди буде вертіть, крутить, вертіть. Будемо дивитися, що там налаштовувати. А це ми тут проводили іспитання по сої дисковою бороною. Тут валочок, якщо що, щоб ви понімали. А тут вже оброблена земля. То, блін, класно, мені подобається офігенно. Гляньте. Пушка. Це ще тут теж по автопілоту. Рівнесенько. Красота. А це я тут, виходить, канава посередині була. Я думаю, як же ж воно буде по канаві. В принципі, оця стоечка справляється непогано. Не скажу, що прям ідеально, але дуже непогано. Що ти, Барсик? Здоров. Ось все, красавчик, привіт. Ось все, бачите, який пес. Бачите? Красавець ти, да? Ай, красавець. Так, це папа задки здає. Це ж так скучив за мною, да? Ти скучив? Ах ти. Добра ти собака, взяв, вимазав мені штани. Молодець. Все, іди, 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 іди отсюда. <laughs> Це капець, не дає пройти. Де? Ух, рижий. <laughs> Як прибрати рижика? Да? <laughs> Ой. Так. Ну, перший проход хорошо получився. Так, а це тут валочок буде. Це ж тут Ніва в нас прибирала. То буде трошечки валочок. Так. А ну. А ну. Щось папа поїхав одним колесом. О, отак. О.
Так. Второй проход. Так, перший не докидає, надо затягнути. Хорош. Надо затягнути винта. Так, другий проход получається раз. І пішов трошечки рівніше. Затягнув більше центрального винта. Зараз вернеться. Побачимо, як третій раз вже буде проход робити. Що воно буде виходити. Так, не знаю, який він біжить. Але димка я не бачу. Ви теж не бачите, ну пишіть. Так, зараз побачимо, що воно буде виходити. О! О! Оце, мені кажеться, воно. Ну, вже тяжче трактору. І глибина тут уже така більш-менш. Так, зараз питаю папа, як йому, що він скаже. Що він скаже? О, черв'ячок поранився. Ай-яй-яй. Пішла вода гаряча. Отак от. Через один роблю проходи. Дуже зручно. Не треба робити там величезне коло. По авторозвороту працює РТК сигналом. Так, що в нас ззаді? Ззаді шурує, аж пиль іде. Дивіться, як футбольне поле. Перебиває красиво, дивіться. І ховає гарно. Ну що ви хочете? Тут така врожайність була, що їдрить Мадрид. Тут така палка стояла і отакий фон робить. Я думаю, це дуже непогано. Сам їде, я вам усе знімаю. Гляньте. Сам працює. Включив 1.3, щоб потихеньку. Ось так виходить. Гляньте. Ну, висновки самі робіть. Їде сам, рулює сам. Я. Пішов. Отак. Класно виходить. Бачите, поле не рівне. А воно, виходить, діагональку взяв, рівняє то, що треба.
Апарат. І це ж на РТК сигналі. Є як обичний, так і РТК. Все всередині, все в ньому є. І, до речі, чуть не забув. Компанія ФРЕНДТ надає навіть в оренду отакі апарати і гексагони, я ж думаю, по-любому. На місяць, на два, наскільки вам потрібно. Там ціна по запросу, я і не знаю, що там як до чого. Так що, кому треба там не купляти, а іменно орендувати, то звертайтеся, номер телефона буде в описі під відео. Оце вам, хлопці, і погода, і дівчатка. Дивіться, воно вже сиво, дощ моросить. Та ми що, будемо працювати далі, а що робити? Не таке воно і страшне. Головне, щоб радіатор не забивало. Дивлюсь, температуру поглядаю, щоб було порядок. Ну блін, оце капець. Ой, дощ пускається, дивіться, як накрапає. Чи стать постоїть. Навірно, стану постою трошечки. Пережду. Бо воно таке, хмарки такі собі, не дуже. Блін, тільки засере. Гайда ж покажу, що воно тут, як воно. Пориємося. Ось отакий фон. Гляньте. Ну, диска так дивишся, блін, ну не віриться, що це нашого виробництва. От така от. О, дивлюся, зараз якраз не піднімав. Дивіться, як гребінка так м'якенька. Можна, в принципі, попробувати поставити жорстче. Тут, що тут, пальчики воно витягнув, вставив на отвори більш грубіші і все, і пішов. Земля сира. Ось, о, бачите, не сильно даже прижимаю. Ну, вона вже, вважайте, даже з сухеньким зверху перемішана. І давайте ж глибину подивимося. Отако, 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 от гляньте. Я думаю, для сої саме то. Бачите? Бачите, гляньте все. Хотів я оранку, але, ну, блін, не знаю. Це ж якби я дискував дисками тими, АГшкою своєю, вона б так не зробила б. Я не буду хаїть, це іменно те орудіє, на яке можна заробити на ось такий гарний апарат. Так що, як, її простительно, 2006 год. А треба стремитися йти вперед до новішого, до кращого.
Глибини, я думаю, предостатньо буде для сойки. Предостатньо. Та вона клас. Ось так. Є навіть, дивіться, ледачий черв'ячок. Ну і не ледачий, він робить свою роботу, але присутні тут черв'ячки. О, гляньте, і ще є. Офігеть. Так що під сою ми обійдемося дисковкою, орати я не буду. Я зекономлю кошти, зекономлю на обробітку. Зроблю це швидше, бо оранку, якщо робити, то це буде надовго. Так що отак от. Такий от фон робить. Ось бачите, я коли пользуюсь авторозворотом і ще не можу піймати, як же ж його, щоб він зайшов уже рівненько і погнав, як йому треба. Це я чисто на цьому краю. То я зараз візьму, здам, ну, пройду вперед, здам трохи назад та зроблю, підрівняю. Тут геть кусочок, бачите, ось так не захватило. Оце не проблема. Надо тільки більший край оставляти. Да, десь треба було хоча б отак десь, отак отут оставляти край. І тоді робити вже авторозворот. Щоб людям не топтати, же ж, я ж не хочу. Люди займаються ноутілом. Що ж це? Та й взагалі по чужих полях топтатися. Це не є позитив. Ось так от. Глибина 12 см. Все витримує. Ось так, пальчик собі поставив. Надо на 14, поставив на 14. Надо 2 сантиметра, робить 2. Ну, все от прекрасно. Головне, горизонт правильно отак виставить. На рівній площаді я став, виставив пальчик, третю точку, все поставив. Ідеально. Іде рівненько борона. Що, погнав я далі працювати. Роздіватиму, знаєте, блін, якось з таким орудієм на тракторі, з новими дисками, з автопілотом приємно працювати, себе чоловіком чувствуєш. Тоже сказати в МТЗ, ну МТЗ теж це орудие, яке заробляєш на отаке. Все. І до МТЗ не хочеться вертатися. От, хто понімає, той понімає. Я теж, я не хаю нікого, нічого. МТЗ теж має бути своя цінова категорія. Там можна та самому все робити, а тут вже хочеш іномарку, звертайся до сервіса. Хочеш зекономити, але заплатиш вдвічі більше, якщо будеш сам ремонтувати. Економніше не вийде. Отаке от футбольне поле. Гарно, симпатично. Погнав я далі.
Так, мужики, хочу заснять по поводу, чи є сигнал в тривогу. Зараз у нас, зараз скажу, яка година. 10:39 у нас тривога. Сигнал есть. Та ё-моё, де ти тут? Оп. Дивіться. Сигнал є. Ось я їду чітко по лінії. Все добре. Ну. Я думав, що сигнала не буде, ну він є. От вся відповідь. Чи є сигнал? Єсть. Єсть. А от в Тримбла мого не було. Як тільки тривога, все, хоч бери та ставай. Але ж то курсовказівник, по суті. А це автопілот. Там крутить самому надо, а тут не надо. От так. Боже, як воно гарно. Як воно гарно. Це капець. Гляньте. Це просто капець. І для чого брати імпортного? Виручать. Кажуть, металфах. Дякую за коментар. Питань не є. Може, металфах і є. Але куплять польське я не хочу. Самі знаєте чого. Недавно зерно вигружали, висипали. І ми ж від цього і страждали. А тепер що? Металфах куплять? Та ні, лучше купити своє, якісне. І покращувати, працювати із заводами, покращувати якість виробництва. Моя думка така. Так, народ, і хочу ж записати вам відос, уже зробив определенну площадь, дивіться скільки. Ще пекти та пекти. Значить, скільки я цими дисками роблю на годину гектарів. Ось, будь ласка, 2,67. Як запускається, це коли я пользуюся автопілотом, то я заїжджаю в заїночку, клац, нажав автопілот, поїхав, все, воно рахує. Оце отак от. Так що, думаю, кому цікаво, кому корисно, ось, будь ласка, при швидкості 12,5 там, до 13 км на годину. При такій швидкості. Оце захват 2,4, будь ласка. Оце, в общем, так. Все тоді, печем далі. Так, ну що, колеги, буду, наверное, завершати відео. Значить що, працюю вже більше 20 гектар зробив. І ще, думаю, попрацюю. Пару каністр солярки залив. Вроді все, слава Богу, все порядок. Що тут? Ось. Красота.
Автопілот чітко все веде, питань нема. По розходу не знаю, вже все обще повністю подсчитаю. Тоді скажу, що по розходу виходить. Ну, тут я даже увеличив производительность свою, получается, уже як считать уже на все. Так, 2,72 гектара в час. Це доволі непогано. Непогано. Так. О, все. Їдемо. Це кут нахилу попадає на як трактор ось по цих скачках, то кут нахилу. Так, це вже що, зараз доїжджаємося до краю. Газюльку скидаємо. Так. Отако. Так. Коротше, оце, в общем, отакі от справи. Ночна робота. Кайф. Тепленько в кабіні. Повечеряв. Що ще надо? Що ще надо, хлопці? Так що так, всім дякую за увагу, хто дивився до кінця мене. Поставте лайкос же ж. Все як положено. Залиште якийсь коментар під відео. Хоч і смайлик якийсь, чи що там. Якщо вам цікаво, може, комусь теж ще буде цікаво, алгоритм Ютуба показує іменно більше хто лайків ставить і коментарів залишає. Тобто тоді йде більша рекомендація мого відео. Так що так, всім дякую, всім пока.